Христос народився. Сьогодні хочу поговорити про психологію. Мене лякає її вплив на людей. Справа в тому, що психологи користаються тим, що люди цікавляться психологією і поширюють в соціальних мережах дуже багато своїх порад, багато немудрих порад. Зверніть увагу, їх слухають діти. Вони не знають, як правильно це сприймати і вважають, що це істина. Я вважаю, що це зло. Найбільших два кричущих для мене аспекти. Це перший – основа науки Фрейда, <laughs> психолога, який заснував це все. Він каже, що усі проблеми теперішні тягнуться з твого дитинства. Тобто винні усі, все твоє оточення, батьки, брати, сестри, вчителі, вихователі, ну усі винні, і от ти такий бідний, нещасний, зараз страждаєш через них. Другий аспект – це виставляти межі. Межі, межі довкола себе, межі, щоб ніхто, не дай Боже, не перетнув твою межу, тому що це неповага до тебе. У цих двох аспектах я бачу, як вам завгодно, копита, роги, хвіст, руку диявола. Чітко руку диявола. І я зараз поясню чому. Перший аспект, де йдеться про обвинувачення. Обвинувачем завжди виступає диявол. Він хоче знищити стосунки, посварити. Він хоче усе перевернути з ніг на голову. Він хоче, щоб в тому, в тому елементі порушувалася четверта заповідь Божа, щоб ми не шанували своїх батьків, але ще і обвинувачували Бога, тому що Бог винен, що у них таке було оточення. Тобто зняти з себе будь-яку відповідальність. А Бог каже: дитино, шануй батька і матір свою, тому що якщо ти не будеш шанувати їх, то не чекай добра, не чекай добра. Тобто усе те, що ти зараз переживаєш, є наслідком твоєї поведінки. Батьки тебе виховували, але чи ти завжди такий був пухнастий, гарний і не провокував, не приводив до тих усіх негативних аспектів, які ти мав в своєму дитинстві? І запам'ятай, Бог каже, якщо би не я, я тебе завжди вів, якщо би не я, не знати, як би ти вийшов з цієї ситуації. Я формував тебе, я був в тебе завжди присутній. Навіть якщо ти мене не знав, я завжди був в тебе на дорозі. Отож, обвинувачення від диявола. Коли ти йдеш за Богом, ти розумієш, що усе в Божих руках, і ти поважаєш весь свій шлях, поважаєш батьків, поважаєш усе оточення, яке було біля тебе, тому що воно тебе формувало. Другий аспект – це є межі. Скажіть мені, будь ласка, коли Ісус, а саме Він є моїм вчителем, <laughs> моїм взірцем, коли Він виставляв межі? Так, Він виставляв межі між святістю і гріхом, але Він ніколи не відкидав людей. До нього приходили всі, і бідні, і нещасні, і навіть фарисеї, тобто вищий ешелон суспільства. І він усіх приймав, з усіма спілкувався. Просто він умів спілкуватися з кожною людиною.
Тобто Ісус є джерелом любові, джерелом знання. І якщо ми черпаємо з того джерела, а це є Слово Боже, черпаємо від нього, тоді ми вміємо спілкуватися з людьми, ми вміємо зупинити чи впустити. Ми не будемо боятися і закриватися від людей, тому що закрити нас, ізолювати, виставити таку межу, не заходь, бо це моє, а це твоє, це є якраз справа диявола. Він хоче ізолювати тебе від навколишнього світу, хоче тебе посварити, щоб він безперервно вливав в твоє вухо ту інформацію, яка йому потрібна. Отож, психологія сама по собі, без духовного супроводу, без людей, які йдуть за Богом, а це священники або ну, суперкласні психологи, які Бога ставлять вище за науку. От тільки в супроводі цих людей можна вивчати психологію. В іншому випадку, якщо ми споживаємо оцей весь набір інформації, яка є в соцмережах, без супроводу належного, то це є, як на мене, вибухівка. Це є зброя масового знищення. Знищення душ.